40, 120, 140, дівчатка, ось такий гольфік повністю йде в камінчики. Ось тут я показую кольори, дівчатка. Є ось такий лавандовий колір, як на мені, ціна 650 гривень. Дивіться, який голубий. Дуже гарний, дівчатка. Вони всі розпарені, подивіться, які вони пухнасті. Потім колір є ось такий, дівчатка, дивіться, який класний. Баклажан. На фото він так не передає, а на відео тут дуже гарний. Ось такий баклажан колір. Потім є ось така, дівчатка, то лаванду назвала, а то сиренєвий. Ось такий. Ціна 650 гривень. Розміри 120-140. Чорний. Стану далі. Ось такий, дівчатка, чорний. Він іде під шию на параметри 120-140. Ось такий буде гольфік. Чорний колір. Ціна